Десять слів про весну англійською. Весна. Spring. Spring. Сонце. Sun. Sun. Небо. Sky. Sky. Квіти. Flowers. Flowers. Трава. Grass. Grass. Свято. Holiday. Holiday. Птахи. Birds. Birds. Березень. March. March. Квітень. April. April. Травень. May. May. Спробуємо перекласти разом. Весна. Spring. Сонце. Sun. Небо. Sky. Квіти. Flowers. Трава. Grass. Свято. Holiday. Птахи. Birds. Березень. March. Квітень. April. Травень. May. Молодець. Десять слів готово.